Далі говоримо про злодіяння рашистів на тимчасово окупованих територіях. До прикладу, Росія продовжує видобуток корисних копалин на тимчасово окупованій території Запорізької області. Про це йдеться у новому звіті Міноборони Великої Британії на основі даних розвідки. Зазначається, що залізну руду вивозять через Крим Керченським мостом в Росію. Як йдеться у звіті, цей експорт не позбавлений ризику, оскільки поїздам доводиться рухатися через райони, де діють українські партизани. У британській розвідці вважають, що РФ прагне поліпшити транспортні мережі в окупованій Україні, аби видобувати більше корисних копалин.
Ну і далі про пошуки рішень. На жаль, росіянами. На російському заводі «Уралвагонзавод» помітили нову бойову машину піхоти на базі танка Т-72. Про це пишуть ворожі телеграм-канали. І зазначається, що ідея створити БМП з високим рівнем захисту не є новою, проте за роки жодна з них таки не пішла у серію. Як пише Army Recognition, створення цієї БМП було зумовлене дефіцитом бронетехніки у РФ.
Наразі у Криму перебувають переважно великі десантні кораблі, які стоять на ремонті. Про це розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він зазначив, що здебільшого російські кораблі базуються в Новоросійську, який є єдиною базою, де вони можуть дислокуватися. Утім, Плетенчук наголосив, що загроза ракетних атак все одно зберігається, адже у складі Чорноморського флоту залишилося 8 носіїв калібрів. Але буквально декілька днів тому морськими дронами був атакований в Новоросійську база Чорноморського флоту, куди вони передислокували свої кораблі, те, що залишилося від Чорноморського російського флоту. Тому ми вже дістаємо і туди.